Всім привіт, друзі! У цьому випуску я б хотів вам розповісти про візу в Каїр. І як тут можна її продовжувати, і як можна отримати картку на 3 місяці, скільки це коштує, ну і як це все проходить. А поміж цим я буду вам показувати деякі різні дивні моменти, різні сквери в Каїрі. Зараз я, прогулюючись вулицями, побачив ось таку дивну картину. У них на багатьох домах ось таке буває. Ось дивіться, такий своєрідний ліфт для передачки. Вони замовляють їжу або ще якісь напитки, або щось, я не знаю. І просто піднімають собі догори. Так і на багатьох балконах. Вони просто звисають, телефонують, підходить кур'єр, ставить, вони туди кошти. Практично. Зараз підходжу до парку одного, досить красивий, гарненько пообрізані дерева, але подивіться, який він грязний. Повністю. І я не знаю, це їм все одно. Вони приходять, відпочивають тут, я їх бачив. Але ніхто їм не залишає сміття. У них така дивна звичка. Вони викидають, я йому кажу там одній дівчині, а навіщо ти викидаєш сміття на вулицю? А тут є, каже, люди, які це все будуть прибирати. <laughs> Ну, це просто смішно, у них логіка. Викидати, тому що вони можуть прибрати. Скажу, якщо ви не будете викидати, тоді не треба буде стільки вбирати, буде місто набагато чистіше. Але це для них, напевно, я не знаю, звичка така вже багатьма роками вироблена, що вони цього не роблять. Так. Дерева прикольні, мені подобаються. Класно. Вони це кожен вечір поливають, цю травичку, тому що вона висохне. Ось навіть видно, ось там калюжка. Це ще з ночі залишилось. У них тут є консьєржі, і кожен має свою територію, і він за нею дивиться, доглядає. Ось. Ось так от чувак ось там сидить один. Так от, друзі, на рахунок візи. Коли ви прилітаєте в аеропорт, ви повинні відкрити візу, вони вам вклеють її, вона коштує 25 доларів, і ви можете на ній перебувати тут місяць. Якщо ви хочете залишатися подовше, тоді ви просто можете звернутися в Каїрі. Якщо потрібно, я скину вам ссылку, адрес в Каїрі, і вам безкоштовно зараз продовжують ще на один місяць. Але якщо ви залишаєтеся ще довше, тоді вам вже потрібно піти в цей центр і відкривати, вони вам відкриють таку картку.
Вона буде дійсна на протязі 3 місяців і коштує вона щось біля 70 доларів. Ось так от. Дивіться, долари краще завжди мати з собою, тому що тут дуже велика проблема фунти поміняти на долари. А долари тут всі хочуть постійно. Тут для місцевих долари взагалі неможливо практично обміняти. Якщо він хоче поміняти фунти на долари, їм потрібно дати справки про доходи, звідки, де вони працюють, навіщо їм ці кошти. Дуже-дуже для них це важко зробити. Тому вони зазвичай навіть просять туристів. Але от у нас був такий випадок, що ми зараз шукали 3 дні підряд, і ми об'їхали всі можливі, які знали обмінники, ніхто нічого не поміняє. Ну, за візу я вам розповів. А тут я хочу вам показати ще ось, дивіться, дуже багато фруктів у них. Полюбляють вони фрукти. І таких ларьків дуже багато у них. Багато-багато. На кожному кроці. Ось подивіться, це були з фруктами, зараз тут овочі. Петрушка, укроп, капуста. Ще якась, я не знаю, що це таке навіть. Помідорки, перець, помідорів. Баклажани у них дуже тут розповсюджені. Цукіні. Огірки дивні. Огірки в них, не знаю. Це, мабуть, від погоди залежить. Це якісь лайми великі, маленькі лайми. Цибуля, перець. Ну, як зазвичай в різниці. І ось подивіться, буквально декілька метрів. Знову овочі, фрукти. Казав, досить дешево у них тут це все. Yes. Ну ось. Проходжу ще 10 метрів.
І знову. Фрукти, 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 фрукти. Манго взагалі в них дуже багато. О, класно. Ну. Ще гуляючи по місту, я побачив припарковані автомобілі, і в них підняті ось ці, ну, щотки для лобового стекла, для вмивання. Я собі задавав питання, чому, що це, для чого це робиться. Бачите, тут, тут, фактично у кожного цього є. Я спочатку думав, що це хто припаркувався, то він тут залишається на ніч або подовже. Але <laughs> спитавши, я навіть не очікував такої відповіді. Як ви гадаєте, що це може бути? Даю вам декілька секунд. Значить так. Коли водій припаркується, тут є люди, які убирають територію або консьєрж, і він миє машину. Він може йому помити машину і піднімає йому ці щотки. Це означає, що коли прийде хазяїн, він буде знати, що машину йому помили, йому треба дати якісь кошти цьому чоловіку. Це дуже дивно для мене. <laughs> Дивіться, ось там от підняті щотки, ось тут піднята. Так. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Буду шукати для вас ще багато цікавих відео, багато цікавих фактів про Каїр. Ну а поки що, bye-bye, до побачення.